У нас просто повинно бути багато досвідів. Слава Богу, що ми з вами досвіди маємо не тільки в нашому найближчому оточенні, а наші історії простягаються і на Харківщину, Донеччину. І пам'ятаєте, у лютому місяці, коли був благодійний концерт духовного нашого духового оркестру, де було зібрано кошти на придбання засобів захисту, це шоломи в повному комплекті. Так? У нас була мета зібрати на 5 шоломів, і так у нас, слава Богу, і вийшло. Коли ми поїхали в поїздку, то навіть це ми так зазвичай робимо фото нашої поїздки. Невеличкий звіт, дивіться, на шолома ми витратили, взагалі на концерті було зібрано 36 з хвостиком, майже 37 тисяч, а повні комплекти 5 штук, нам витрачено було 65 980 гривень. Ну, ви бачите, можете пробігтися. Також ми спілкуємося з нашим братом-госпітальєром. Брат Діма, молодий хлопець, йому наразі 23 чи 24 роки, він уже 3 роки поспіль пішов в госпітальєри. Госпітальєри – це ті люди, які безкоштовно допомагають наших хлопців там спасати, витягувати, надавати першу допомогу.
Медична допомога.
Це перша медична допомога. І ми також йому окремо шолом цей бойовий передали, тому що це все ж таки захист його, знаєте, коли він виконує свої такі спасательні операції. І 4 шолома на таку антидиверсійну групу розвідки, яка також хлопці молоді, можна сказати, наші сини по 22, по 23 роки. І також вони захищають і нас, і залишили і свої сім'ї, бо в деяких вже є дітки. Також для нашого брата госпітальєра ми придбали дуже такий дорогий нагрівач крові, він 21 тисяча коштує. Ну, а то все завжди веземо з собою смаколики, горішки, пахлаву, фініки, халву, там, фрукти, тому що хочеться з хлопцями не просто, знаєте, прийти, коли ми в гості їдемо до когось, ми ж зазвичай щось таке смачне приносимо, так і там. Ну і проживання, пальне, і ремонт автівки. От. І всього ця поїздка вийшла нам майже в 135 тисяч. Слава Господу, це були і наші кошти вкладені, і ще братів і сестер. Після цієї поїздки в нас ще була евакуація з Костянтинівки бабусі, дідуся, дівчинки. Їх онука працює в епіцентрі, і коли ми військових з лікарні приводили в епіцентр, ми з нею розговорилися, і вона нас потім попросила евакуювати. Ми сказали, так, наша церква таке служіння здійснює, тому ми благополучно перевезли їх в останній момент. Це наступна історія у нас вже, знаєте, капеланського служіння така, що дуже багато, з багатьма військовими ми знайомимося в лікарні, та? Потім вони повертаються або по домівкам, або вже знову воювати. І ми продовжуємо з ними спілкуватися вже в них вдома, або на Харківщині чи Донеччині, тому що це такий основний напрямок.
Наших поїздок. Оце дружина схилилася до свого чоловіка, да, і фотографується, тому що наша капеланська команда 31 грудня пішла в лікарню, саме 31 грудня, десь 5-6 вечора, коли вже ніяких волонтерів немає, ми пішли, щоб привітати хлопців і сфотографуватись. Це чудо сім'я, тому що вона разом з чоловіком пішла на фронт. Чоловік був призван, син старший 32 роки, а вона як медик закінчила додатково курси, і вони домовлялися, що коли він на нулі, то і вона була на цьому дежурстві на нулі. І фактично вона його витягає, спасає, тому що йому відірвало ногу, і всі свої відпустки наперед вона вже забрала, да, з цього служби своєї ЗСУшної. Наразі чоловік знаходиться вдома, ми його вчора відвідали, це в іншому місті, а вона змушена повернутися далі служити в ЗСУ. Так от, на минулому тижні, коли ми були на Донеччині, ми зізвонюємося з нею і питаємо, де ти зараз знаходишся, тому що попередні Ярослава виїзди, вона завжди була на позиціях. Ну, каже, в мене є 5 вихідних, і я зараз на такій території, що можу з вами зустрітися. Дуже добре. Коли вона вийшла до нас, ну, я обличчя закриваю, звісно, вона каже, знаєте, я вже така стала дика, що я навіть не хотіла виходити з цієї позиції, да, тому що вихід з позиції – це не під'їзд там маршруткою, да, це 8 кілометрів пішки, оглядаючи, що над тобою дрони літають з важким рюкзаком. Каже, я думала, ну мені рада 5 днів туди-сюди ходити, каже, я може тут пересиджу, але мене командир просто вигнав. І ось тут ми починаємо складати пазл, тому що до кожної поїздки ми з вами готуємося молитовно, да? Ми збираємо кошти, ми просимо, а особливо за 2-3 тижні я взагалі багатьох людей прошу молитися, щоб Господь допоміг, в певний час виїхати, тому що дуже 60 підрозділів, багато хлопців, хто зможе до нас вийти, ми не знаємо. І цей шлях готує Господь. І у нас був план виїхати взагалі на тиждень раніше, але все не виходило. На роботі потрібно якісь завдання у Ярослава там закінчити, у мене. Потім нам подзвонили капелани зі Львова, попросили, щоб ми забрали на декілька діб до себе додому жіночку молоду з онкоінституту раку, так? Тому що виписують, а вона не має сил доїхати додому в інше місце. Вона в нас поселяється на 2-3 дні. Виходить, теж ми не можемо їхати із-за цього. Але коли ми зустрілися з цією Людмилою, яку ви бачите на фотографії, ми зрозуміли, що якби ми приїхали на минулому тижні, то ми б не змогли з нею зустрітися. Ми 2 дня провели з цією жінкою. Да? Коли
Тобто, виходить, що завдяки тому, що відбулася ця затримка, Господь все-таки зміг вас вести.
Так, да. І коли вона нам сказала, що вона стала дика, вона не знає, що вже тут робити, просто чим їй займатися, Господь дав таку думку: давай заберемо її в Славянськ в кафе, просто вивезти, щоб посидіти, попити чаю, з'їсти кусочок тортика, поспілкуватися. Ми так і зробили. Це одна з кафешек, да, така дуже приємна, така В квітах вся. Ну, для неї це був взагалі, начебто вона з іншої планети кудись звалилася, знаєте, в якийсь мирний світ. Поспілкувалися. В процесі розмови вияснилося, що на наступний день у неї у чоловіка день народження, і у Ярослава також в минулу п'ятницю був день народження. І ще недалеко виявилося, що її старший син теж у відпустці, але щоб їй доїхати, має бути транспорт. І в ході розмови ми виясняємо, що транспорту то в неї немає. Тоді ми кажемо, давайте ми завтра повеземо до вашого сина. Вона, ну, їй було незручно, а як же, ви ж приїхали по капеланським справам? А ми кажемо, це ви наша справа. Все, наступного дня ми збираємося з нею, знову зустрічаємося в тій точці, ну, де вона зазначила. І ми там зовсім інакший світ, тому що це ми тут можемо тисячу разів зізвонитися, переуточнити локацію. Знаєте, там ні. Там, де він був на своєму місці, через Starlink він голосове повідомлення, таке-то селище, кладовище, в'їжджаєте, там трансформатор, будка, хата, лавка, все. І ми їдемо по цьому голосовому повідомленню, і у нас немає можливості перепитати. І ми їздимо 5 разів туди-назад і розуміємо, що немає його. Чи він населений пункт нам помилився? Знаєте, хлопці живуть в лісах, ми там сказали такий там пункт, він сказав, і нам повідомив, а там населений пункт до населеного пункту переходить, ну, дуже так близенько, да? І в попередньому теж є кладовище, і начебто ж лавка, і начебто ж. І після 45 хвилин туди-сюди їзди ми вирішили повернутися все ж таки, тому що ми ж не кинемо цю справу, знаєте, коли мама не бачила сина більше року. І на цей час дуже, слава Богу, взагалі, що вони живі. Вона жива, він живий. І ось тільки проблема в тому, щоб віднайти один одного. Ми повертаємося в попереднє селище і по цим самим знакам їдемо і знаходимо цього хлопця. Так і вийшло, да, що, ну, він же ж не місцевий, йому сказали, де він знаходиться, та трошки плутанина вийшла. Ми дуже були раді, от такі щасливі, ми знайшли, супер. Кажемо, ну наскільки ж вас залишити, ми ж над душею не будемо стояти. Вона каже, хоча б на годинку. І уявіть собі, ми залишаємо маму сина, ми кажемо, ні, давайте десь на 2 години, ми там затягнули на 2,5, там їздили по округі. І коли ми від'їхали, я просто почала ридати, тому що думаю, ну, жінка не бачила свого сина більше року. Це чудо, що взагалі, ну, вони побачилися, вони вижили. Чудо, що Господь да.
Чудо, що вона вийшла, з вами зустрілися. Є можливість було поїхати. Знову ці перепони, що ви не можете зустрітися, але все, врешті-решт зустрілися.
Да, і вона сидить потім, да, коли я плакала, тому що думаю, да, от ми живемо там, у нас, наприклад, Ілля, мій син, він вже одружився, ми живемо в сусідньому районі, але із-за того, що вони там зайняті з Лізочкою, ми там, знаєте, і ми рідко бачимося, ну, хоча могли би частіше, да, бачитися, ну, зрозуміло, що час плине швидко, тиждень за тижнем, там, квартал за квартал, півроку за півроком, і я думаю, і слава Богу, що, ну, Що в нас є можливість, дякуючи вашій допомозі, є кошти, да, ми поїхали, можемо витратити той час, там, ті бензин на ці всі пошуки. І вона, потім, коли з ним порозмовляла, ці 2,5 години, знаєте, не в кафе, це добре, що добра, хороша погода була. Вони сиділи в лісіку на лавочці, я не знаю, наверное, друг друга там обнімали, гладили, і вона що мені потім сказала, каже, я дуже просила, обіцяй мені повернутися. Он то же самое, говорит, мама, я тебя тоже прошу, щоб ти, типа, залишилася живою і повернулася. Ну і що ще, після того, як ми їх вже забрали, жінку, ну, цю мамочку, і повезли її там до місця її поселення, вона їде і розмірковує, каже, слухайте, а я ще не хотіла виходити, а якби мене командир не вигнав, а ми їй розповідаємо зі свого боку, що ми теж дуже, ну, усиленно молимося, коли саме час виїхати, щоб зустрітися. И она говорит, наверное, есть Бог. И мы только сидим и поддакиваем. Конечно, не наверное, а точно. Вона каже, ви такі неймовірні люди, 2 дні мені подарували хоч таких, ну, знаєте, емоцій. Я кажу, ні, не ми. Кажу, ми тільки передатчики, у нас є церква, у нас є друзі, і взагалі неймовірний Господь. Розумієте, тому спілкуючись там, от, ну, казати тут, ми вас, ребята, ми з вами, це ніщо, треба справами поїхати, передати їм той захист, щоб вони були максимально збережені. Тому ось такий, ну, як би сльозний опит, але дуже яскравий.
Оксана, давай ми тоді на цьому досвіді зупинимося, тому що час біжить. А ти вже розкажеш наступного разу розкажеш.
А далі, добре, ще закінчу трошки про це. Да? Оце мама і син. Да?
Це про той, про них ти розповідав.
Це те, що в лісочку ми залишили, щоб вони там поспілкувалися драгоценні там, 2,5 годинки. І ще Бог дав мудрості, коли після цієї зустрічі ми поїхали в Слов'янськ, знову таки в кафе, з нею посидіти, порозмовляти. І так як у її чоловіка був день народження, ми вирішили від чоловіка подарувати їй ці троянди. Купили здоровенні такі троянди, втихаря, кажемо, набирайте свого чоловіка, будемо його вітати з днем народження на відеозв'язочку. Його привітали і скажемо, а тепер, кажу, ми від вас даримо вашій дружині троянди. Він каже, та я не я. Ми кажемо, ні, це від вас троянди. Як він плакав, як плакала вона. Ми дуже щасливі, що, знаєте, ну, ми з вами, дякуємо вам за довіру, що це все наші, так, з вами справи, не нас особисто з Ярославом, розумієте? Тому слава Господу і, ну, наступні досвіди наступного разу, да, може, скажемо.
Наступного разу, так.
А взагалі хочеться молитися, щоб такими зустрічами ми могли підтримувати їх віру. І ще вони самі дуже багато досвідів розповідають. Це заключно скажу, що коли вона була на позиції і на них йшов шквал, этот ураган, да, Когда их бомбят сильно. Говорить, ми всі з хлопцями збилися в бліндажу в один куточок, каже, ми думали, що нам вже буде кінець. Вони, каже, до мене притулилися, каже, я говорю: "Хлопці, ви не проти, я буду молитися?" Вони типа: "Ні, ми не проти". Це, ну, проста звичайна жінка каже: "Я знаю одну молитву «Отче наш». Я просто вот так вот, они чуть ли как под крылья ко мне не стали, говорит, я кричала «Отче наш» во все. Слава Господу, говорит, ураган то приближался, то отдалялся. Говорить, ми після цієї події, каже, ми 2 дні взагалі не розмовляли, ми були в шоці всі. Ми думали, що нам кінець, розумієте? І ось ми, як церква, так, ми теж, до нас мають люди тулитися, тому що у нас є потужна сила молитви, Господь, да, неймовірний, який може спасати. Тому ці молитовні, вони мають стати прихистком взагалі для багатьох людей. Тому ми не зупиняємося, молімося, ну, бо це ви і наш захист, да, ви наш тил. Ми їдемо, ми повертаємося. Хоча, ну, з нами теж в будь-який момент може щось статися. Тому дякуємо вам і за молитву, і за підтримку фінансами, щоб це ми могли продовжувати з вами досягати там тих сердець і підтримувати їх віру, казати: да, дійсно, це тільки Господь.
Слава Богу. Друзі, запрошуємо, ми разом помолимося. Будь ласка.